Вітаю вас, друзі! П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Багато цікавого, багато контроверсійного, багато чого тут по мережам літає. Наші люди і ви також бігаєте, скакаєте, нервуєте, за серце хватаєтесь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Давайте хоп! І заспокоїлися. І тепер далі, як дорослі люди, підемо розмовляти і розбирати. Пункт номер один. З тринадцяти великих десантних кораблів Чорноморського флота Російської Федерації в строю залишилося п'ять. п'ять. Сім ми знищили. Класно? Класно. І саме класно, ми знищили, не маючи у себе військово-морського флоту, не маючи ні одного корабля, якісь придурки і гетьмана Сагайдачного затопили. І гетьмана Сагайдачного взяли і затопили, здається, в Чорноморську. Це вообще, ну, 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 взагалі не, не, не. А ми сім знищили. Ми знищимо і ті, ті п'ять. Ми знищимо весь російський Чорноморський флот. Весь. От подивитесь. Там не буде флоту. Звідтіля не будуть запускати на нас ракети. Час. Нам треба триматися, нам треба кріпитися, нам треба тримати стрій, і нам треба просто стати дорослими. Йдемо далі. Авдіївка, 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 отак все, отак все, отам туди побіжали, там упали, там, я ж кажу, за серце, там інфаркт, там інсульт, там те. Давайте заспокоїмося. Нічого ми змінити не можемо. Що б ми не робили, кричали, визжали, піщали, торохтіли, стучали, плакали, я не знаю, кричали благим матом. Нічого. Тільки офіційна інформація. І давайте спокійно до цього відноситися. Станом, я знаю її на тринадцять нуль нуль. Більше я поки її не знаю. Це сказав Тарнавський, командувач ОСУВ Таврії. Станом на тринадцять нуль нуль в Авдіївці заблокованих українських підрозділів немає. Все. Чекаємо, надіємося, допомагаємо, віримо. І не будемо меншовартими, вартими, не кланяємося, не лижемо дупи, будемо українцями. Все в житті буває, і у нас буде все нормально. Далі. Ніколи, ну, колись там, може, затрагував, колись не затрагував, колись щось говорив про Росію, вона мені пофіг. Я тільки єдине прошу всіх, не слухайте російських хороших русських. Нема хороших русських. Взагалі їх нема ніяких. Нікого нема. Ні політиків, ні менеджерів, ні водіїв. Немає хороших русських. Ну от немає. От треба оце уяснити, прийняти і йти далі, закрити цю тему. Так от там помер хороший русський Олексій Навальний. Я помер, помер. Чесно, мені як байдуже. Помер і помер. Його вбив Путін. Я так вважаю. Неважливо, Путін гачок не нажимав, не натискав, табуретку не під... Він зробив все, щоб Навальний, якщо він помер своєю смертю, тромб відірвався, щоб він у нього відірвався, це зробив все Путін. Або він щось там їм, йому дали, пришвидшили і так далі, що це перший раз, перше, на нього ж вже був замах. Путін винний. Путін буде вбивати всіх. Путін буде вбивати всіх, хто йому не подобається. Путін буде знищувати всіх, хто йому не подобається. У мене інше питання. А щось в Україні, це, в Україні у нас це не треба. В Росії це змінить? Нічого. От повірте мені, нічого не змінить. От нічого. Ну, вбили і вбили. Що стане не так? Все як було, так і буде. Щось піде не так? Все як було, так і буде. І цікаво, чи Гіркін наступний? Ну, думаю, Гіркін. Зря він прийшов до нас у Слав'янськ. Чекай, Гіркін, чекай. І ще одне питання цікаве по Росії. Там Юлія Навальна, це дружина Олексія Навального, в Мюнхені зараз щось розповідає, щось розказує про чоловіка, що Путін вбив і так. Ну, взагалі питання. Ось, ось це показує всю росіянність, всю, всю росіянічність. Дівка, в тебе чоловік помер, а ти сидиш в ситій Німеччині, п'єш коктейлі, жреш бутерброди і щось кажеш на камеру. Та лети до чоловіка на літаку, на ковру самолітаку, на метлі літи, лети, на чому угодно лети до чоловіка, це твій чоловік. Чи ти вже вирішила бути Тихановською новою? Ну, вирішила, вирішила, ну буде, буде, це вже Заходу рішать. А нам ріша... вирішувати свої проблеми, свої. І ми їх вирішуємо. І ми їх, друзі, вирішуємо. Я хочу подякувати Бедзай Валентині, Борович Ярославу на канал перерахував. Борович, я тисну вам руку. Також Борович Ярослав і на спальники, Федині Лариси, Сафоновій Любові, Кутнік Юлії Монобанк, Меренковій або Меренковій, не знаю, вибачте, якщо не так, Наталії, Куяніченка Ірини, велика вам подяка, Ірина.
Е- хтось от десятий двадцятий Монобанк. Лазебник Валерію канал перерахував. Лазе... Тисну вам руку, зустрінемося двадцять перший. Кобзар Світлані, Чуприній Тетяні, Петровській Катерині, Луценко Ользі. Велика вам подяка, друзі. Ми робимо те, що ми повинні робити. Ми не кланяємося Росії, ми не кланяємося іншим, ми не будемо кланятися Польщі. Ми українці, і ми горда нація, і ми повинні бути, гордитися своєю державою. Навіть якщо у нас всередині держави щось погане, на розрив зовні я не можу це давати так, як дає Гончаренко, на жаль, як дає Порошенко. Ви бачили фотографію Гончаренка з партії, цей республіканець, які обоє провалили нам допомогу, які не хочуть надавати. Чого вони їздять? Чого вони туди їздять? Вони їздять зганьбити Україну і відмовити американців, щоб нам давали допомогу. Вони кажуть, що вони там... Друзі, а чому ж ви не фотографуєте з тими, хто голосує за нас, хто підтримує Україну? Ви фотографуєтесь і зустрічаєтесь з тими, хто не підтримує Україну. Капітально? Капітально, друзі. Капітально. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, розповсюдьте, друзі, розкажіть людям, приходьте. Завтра у нас ввечері в двадцятій нуль нуль стрім, прямий ефір. Також буде цікаво. Наші стріми всі цікаві. Ну, мені здається, що мені цікаво, не знаю, приходьте, будемо разом. Ставте вподобайку. Давайте поговоримо помилка Зеленського. Знову там по, по, по мережам. Помилка Зеленського, помилка Зеленського, помилка Зеленського. Навіщо він зняв Залужного? Що він зробив? Що він, що він, що він там зробив? Що Зеленський зробив? А що Зеленський зробив? Він зняв головнокомандувача. А ми почнемо частина от тих людей, які це пишуть, кричать. Ну, десь про Залужного і наші десь люди, десь здравомислячі люди, яким я, ну, симпат-, симпатизирую, ну, класні і то. Друзі, а в чому помилка? Давайте, давайте розглядати все не однобоко, не по-гебелівськи. Чесно. Просто не по-гебелівськи. Помилка в тому, що він його призначив тоді. Може бути це помилкою? Може. Може. Ще якою може, а може не бути.
Ми зараз не можемо сказати це, стверджувати, так правильно чи не так правильно. Це наші сугубо думки. І ви викидувати їх на люди і цим будоражити суспільство навіщо? А можливо, помилка Зеленського, що він не звільнив його в двадцять другому році? Можливо, це помилка? Можливо. А можливо і ні. Ви ж розумієте, що зараз сказати стверджено, що це так чи не так, не можна. Ну просто не можна. Можливо, помилка, що він звільнив. А можливо, це правильне рішення. Можливо, можливо і так, і так. Все це ми оцінимо по закінченню війни. Це саме ближче, а то і, да, і, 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 і далі десь. Ось як про Жукова ми оцінили. Маршал перемоги. Як про Ватутіна, визволитель Києва. Да? Коли ми це все почали розуміти, узнавати, читати правду, е, читати, е, отак і тут. Отак і тут. Можливо, помилка, можливо, не помилка. Не хватайтеся за серце. Я вас просто прошу. Ви потрібні всі здорові. Нам ще відновлювати державу, нам відвоювати державу. Не треба, не треба. Саме велика помилка – це якщо Трамп стане президентом. Це точно. Трамп і його люди для мене зараз стають ворогами. І це правда. Вони стають ворогами. Вони просто пішли зараз. Та плювати їм на нас. І це нормально. Повірте, це нормально. Ви думаєте, Байдену на нас не плювати? Та всім плювати. Просто кожен обирає собі, де на чому зробити собі гешефт. Гешефт фінансовий, гешефт владний, неважливо. Але ніхто не сидить вдома, повірте мені, ні Шольц, ні Байден, там, ні будь-хто, ні Трамп. І, і ой, як мені шкода українських дітей, повірте, крім нас, наших дітей, не пошкодує ніхто. Ніхто. І якщо ви цього не розумієте, ну, зрозумійте, будь ласка. А ось ті, що проти все весь час, да, вони розуміють. Вони просто роблять, знаєте, хвилю в тазику. Вони отак розкачують, розкачують. Їм потрібно... Вони собі роблять гефеш на цьому. Вони хочуть до влади в Україні вигнати Зеленського, вигнати цю владу, сісти самим і продовжувати красти, красти, красти. Розумієте? От зараз вони кажуть. От зараз вони кажуть.
Треба об'єднуватися, це треба об'єднуватися. Уряд об'єднуватися. З ким об'єднуватися? Скажіть. З ким? З ними? Люди, які при владі, люди, які при владі вже з дев'яносто першого року. Люди, які прийняли країну нашу, Україну в дев'яносто першому року, друзі, ну це ж не тайна, це не секрет, все є, зайдіть, найдіть. П'я, з п'ятою економікою в Європі. Потужність нашої держави була п'ята в Європі. Там Німеччина, Великобританія, Франція, здається, Норвегія, якщо я правильно. І ми п'яті були. Що нам потрібно було? Нічого. Підтримати і через деякий час почати розвивати. Що вони зробили? Вони її знищили. Ми зараз на сто п'ятдесятому місці. Розумієте, в світі. А були п'яті в Європі. З ними об'єднуватися? Ось ті, хто мене слухає, з вами об'єднуватися? Як? Як? Об'єднуватися з тими, хто в дев'яносто першому році прийняв країну. А це ж там і Порошенки, і Турчинови, всі вони там були. Ну всі, і Бойки, всі. Держава, Україна, п'ятдесят два мільйона людей жило. Зараз. Ладно, не зараз. Ладно, скажете, війна і так далі. До війни. Ну, по дуже таким песимістичним підрахункам сорок мільйонів. Де вони діли дванадцять мільйонів? Де? Ось ці люди. З ними об'єднуватися? Ви скажіть, з ким об'єднуватися? З Рошеном? З ДТЕКом, друзі? З, Керне, з Кернелом? З облгазами об'єднуватися? Я просто не розумію, з ким? Зі Спарц об'єднуватися? З Порошенко об'єднуватися? З Геращенко? З Медведчуком? З Меркель? З Януковичем? Скажіть, з ким об'єднуватися? Ну, я не бачу з ким. А я ось до оцих наших опонентів, які будуть писати тут гидоту всяку, на інше не здатні, просто не здатні. А ось ви з ким хочете об'єднатися? З зелебобіками? З зелеплиснявою, як ви називаєте нас? З ідіотами? З бидлом ви хочете з нами об'єднатися? Ви ж так нас називаєте? Ви хочете об'єднатися з Зеленським? З ухилянтом? З роялістом? З наркоманом ви хочете об'єднатися? Не позорьтеся! Не ганьбіться! Не треба вам з нами об'єднуватися. Просто не треба. <coughs> Як до вас донести? Що робите ви не те. Там багато нормальних людей, але робите ви далеко не те. Ну, зовсім не те. Ну, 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 ну зовсім не те. І як ви вішаєте лапшу на вуха всім іншим українцям. І нормальним українцям. Це ж Геббельс сказав. десять відсотків правди, інша брехня.
І тобі всі повірять, і тебе на руках будуть носити, і все буде у тебе нормально. Ось дивіться, Татаров. Зразу, от всім, щоб було зрозуміло, я не захищаю Татарова, я не знаю Татарова, я з ним не, ніколи не розмовляю, я взагалі нічого не маю на Татарова ні за, ні проти. Це просто як приклад. Як, як лакшину вішають українському народу, і потім частина народу цю лакшину їсть. Дивіться, там десь ми обговорювали, я чи на телеграмі, чи де пишуть. Да, Татарова взяв, ну так же, це ж, ну, скрізь пишуть. Татаров це демон. Можливо, демон. Можливо, ні. Не в цьому суть. Це тільки приклад. Так от Татаров. От був, був такий допис. Його Янукович нагородив двома наградами під самий час Майдана Незалежності за те, що він розганяв. Ну, я якось не, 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 ну, знаєте, мені було не цікаво це, я не шукав, думав, ні, подивлюсь все-таки. Я дві години лазив по всім гуглам, по всім вікіпедіям, по всім інтернетам знайти, де ж його нагородили і чим його нагородили. Дві. Два пункти. Ось давайте, як маніпулюють, як брешуть і як вішають лакшину. Перше, це премія Ярослава Мудрого. Ну, можна назвати з натяжкою це нагородою. Хоча я вважаю, що це відзнака. Ладно, якась нагорода, премія. Премія вручена тринадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Нічого не каже дата. До Майдана ще півмісяця. Ніхто навіть не прогнозує Майдан, ніхто навіть не думає, що він трапиться. Просто країна живе, і цій людині дали премію Ярослава Мудрого, не першу премію. Плюс, хто у владі, ви ж знаєте, як це вирішується. Навіть якась маленька премія, або якась маленька допомога, або якась маленька нагорода, маленька саме в сільській раді, ну це як мінімум два тижні, а то й більше. Поки попросять, поки роздивляться, потім поки комісія, поки там спеціалісти і так далі, і так далі. Ну мінімум два тижні. Премія, вона, ну, нагородження премією – це півроку роботи. Отакий список. І пішли говорити, зустрічатися, викликати і так далі, і так далі, і так далі. Премією Янукович не нагороджує. <laughs> Не нагороджує.
Це є комітет цієї премії, чи як він там називається. Пункт номер два. А вже люди знають, Татарова нагородили премію за те, що він бив студентами палками. Ну, неправда це. Ну, не... І, і друге. Заслужений юрист України. Надано Татарову це чотирнадцятого січня. Так, Майдан уже в розгарі. Так. Навіть уже пішов, буде йти трохи на спад. Так. Але заслужений юрист України. Також, хто причетний хоч трохи до якоїсь влади. Ви розумієте, що це мінімум, мінімум три місяці, як це почалося, оце, ось, оце весь, весь розгляд. І, і ви знаєте, що оце, що робили люди, підготовлювали і так далі, це, вони навіть не знали, хто такий Татаров. А я вам ще більше скажу. Я впевнений, що <laughs> навіть Янукович його в очі не бачив. А тут же, щоб зробити оце ось таку, Янукович йому дав. Янукович – гніда. Татаров – не знаю. Але правду треба казати. І вона не завжди подобається всім. І вона не завжди така, яку хочемо ми. І яку б нам хотілося бачити. Вона різна. Дякую вам, друзі. Дякую. Спонсорів о двадцять першій чекаю. Вас всіх, друзі, чекаю завтра о двадцятій нуль нуль на прямому ефірі. Там ми з вами поговоримо і дуже цікаво поговоримо. Країна переможе.